У тимчасово окупованому Криму знову тривожно. Увечері двадцять першого листопада місцеві жителі повідомили про вибухи в Євпаторії та Саках. УНІАН із посиланням на кримські телеграм-канали повідомляв про можливу пожежу на Сакській ТЕЦ. Як доказ, моніторингова група «Кримський вітер» показала фото одного з очевидців пожежі. Також гучно було вночі у Новоозерному на Донузлаві. Місцеві мешканці у чатах писали про приліт, а у Севастополі рано вранці закрили рейд через бухту. Також повідомлялося, що гелікоптер Мі вісім здійснював обліт берегової лінії Севастополя. Окупаційна влада мовчить про ситуацію на півострові. У Міноборони Р Ф вранці відзвітували про збиття трьох безпілотників над територією Криму. Тим часом Головне управління розвідки України заінтригувало цікавими кадрами, знятими бійцями спецпідрозділу «Артан» неподалік Кримського мосту. Кримський осінній вітер і абсолютно зайва конструкція, натякають у ГУР.